Нічна атака дронів. Скільки летіло і скільки встигли збити, розкажемо вже за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Жовтень став рекордним за кількістю дронів, які випустила по Україні Росія і з початку повномасштабної війни. Окупанти запускали по нас 2023 безпілотники, повідомляють у Генштабі. Загалом же від початку року на нашу територію летіло майже 7 тисяч ударних дронів, і цієї ночі знову була повітряна атака. Росіяни випустили зо півсотні БПЛА, 3 авіаційні ракети та керовані бомби. 48 безпілотників різного типу летіли із Курщини. Три керовані авіаційні ракети типу Х-59-69 запустили із тимчасово окупованої Херсонщини, а російська авіація скинула керовані бомби по Харківщині, Сумщині та Запоріжжю. У результаті протиповітряного бою оборонці українського неба збили 31 ворожий ударний безпілотник. Три дрони полетіли у напрямку Білорусі, ще 14 локаційно втрачено. Також вдалося збити й одну керовану авіаційну ракету Х-59-69. Решта через активну протидію не досягла мети, повідомили повітряні сили. Цієї ночі їм довелося працювати по ворожих цілях у небі над Кіровоградщиною, Київщиною, Черкащиною, Вінниччиною, Житомирщиною, Хмельниччиною, Сумщиною, Чернігівщиною, Одещиною та Полтавщиною. Внаслідок нічного обстрілу Одеси поранення дістали двоє рятувальників. Ворог поцілив авіаційними ракетами із касетними боєголовками. Одна вибухнула над пожежною частиною. Поранених вогнеборців забрали до лікарні. Пошкоджень зазнала будівля станції та пожежні автівки. Уламки розлетілися навкруги і побили цивільні авто. Харків та Дергачі росіяни обстріляли кабами. До медиків звернулися п'ятеро людей. У Харкові внаслідок влучання пошкоджено приватний будинок та автівки. У Дергачах ціллю російських терористів стало приватне підприємство. Дві людини дістали поранень на Сумщині. Прикордонну громаду росіяни атакували дронами, мінометами та скинули три керовані авіабомби. Окрім приватних будинків, руйнувань зазнав об'єкт критичної інфраструктури, комунальний заклад, два багатоквартирні будинки та крамниці. Одна людина загинула, 13 поранено на Херсонщині. Загарбники пошкодили 11 приватних будинків та освітній заклад. 9 населених пунктів опинилися під вогнем ворога. На Запоріжжі окупанти застосували артилерію, дрони, авіацію та реактивні системи залпового вогню. Поруйнували два десятки житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
У лікарні Харкова лишається 10 поранених, серед них 11-річний хлопчик. Йому вже краще. Стабільно тяжкий стан у 36-річної жінки. Вона дістала черепно-мозкову травму, поранення живота та легенів. Її сина-підлітка врятувати не вдалося. Нагадаю, напередодні ворог вдарив керованою авіабомбою по багатоповерхівці на Салтівці. Поруйнований майже весь під'їзд. Там близько 40 поранених і троє загиблих. Підлітки 12 і 15 років і чоловік 29 років. Його особу вже встановили. Нині експерти вирішують, чи можливо відновити зруйновані будівельні конструкції будинку.
Вырубился свет, а потом через 2-3 секунды как бабахнуло. Кухня и маленькая комната вниз, все ушло.
А куди повертатися вам?
Некуда.
Ворог знову має просування у 5 населених пунктах на Донеччині. Про це пише аналітичний портал Діпстейт. Зокрема, біля Новоукраїнки, Богоявленки, Максимільянівки, Побєди, Костянтинівки та у Новодмитрівці. Водночас, за його інформацією, в начебто окупованому Селидовому почалися мародерства і фільтраційні заходи. Росіяни не можуть повірити своєму щастю, що, на відміну від інших, це місто із землею вони не зрівняли, пише Діпстейт. У Генштабі ж окупацію Селидового не підтверджують. За добу на фронті було 170 бойових зіткнень, найгарячіше на Курахівському напрямку. Там українські захисники відбили 60 ворожих штурмів. Про це у ранковому зведенні повідомив Генштаб. Ще понад 30 боїв відбулося на Покровському відтинку. Ворог намагався просунутися біля Променя, Лисівки та Вишневого. 20 штурмів вдалося відбити на Лиманському відтинку, ще півтора десятка на Куп'янському. Ворог не припиняє гатити по населених пунктах на прикордонні Чернігівщини та Сумщини, знищує свої території на Курщині. Там триває операція українських військ, де російська авіація за минулу добу завдала 21 удар із застосуванням 33 кабів. Водночас наша авіація та артилерія за день уразила ворожий ракетний засіб та відпрацювала по 9 районах зосередження особового складу армії РФ. У результаті майже 1500 військових втратила російська армія минулої доби. Ці дані опублікував Генеральний штаб. Також знищені два десятки броньовиків, 26 артилерійських систем та 77 військових автомобілів. Загалом за попередні 981 день наші захисники ліквідували майже 697 тисяч окупантів, більше 9 тисяч танків, 1244 реактивні системи залпового вогню, 994 засоби ППО. Повітряний флот окупантів зменшився на 369 літаків та 329 гелікоптерів, а морський на 28 кораблів і катерів та одну субмарину.
Розглянути можливість ударів по північно-корейських військах Сполученим Штатам і НАТО пропонують у Конгресі США. Із відповідною заявою виступив голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер. Він вважає, що атаки безпосередньо на північно-корейські війська можливі, якщо ті перетнуть кордон України і братимуть участь у бойових діях на боці Росії. Тернер також вважає, що наша держава має відповідати на російські атаки ударами, наданою союзниками зброєю по об'єктам в глибині країни-агресорки. Наразі США кажуть про приблизно 8 тисяч північно-корейських військових, яких можуть залучити до боїв проти України найближчими днями. Дозволу від Америки використовувати її зброю для далекобійних ударів немає. Переконати союзників дозволити такі удари намагається Канада. Очільниця МЗС країни зазначила, що Україна потребує цього для самозахисту.
Ukraine.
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 Ukraine. Ukraine. Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати.
Сполучені Штати. США.
Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки.
Ексклюзивний проєкт ТСН. Чому Росія напала на нас? Сьогодні о 21-й годині у марафоні «Єдині новини». Вперше українські секрети Білого дому.
Помста не забарилася. Гучною та зі спалахами запам'ятають ніч проти 1 листопада росіяни на Курщині та Брянщині. Місцева влада Брянська у своїх соцмережах нарікала на рій дронів. Мовляв, до російських регіонів долетіло аж 83 безпілотники. 38 буцімто знищили, а один із них, пишуть, під дією РЕБ врізався у багатоквартирний будинок в Брянську, де постраждав мешканець. А на поверхах висотки поменшало вцілілих балконів. Напередодні ж безпілотники атакували і нафтопереробний завод «Башнефть Уфа-Нефтехім» в Уфі. Він розташований за 1500 кілометрів від України. Про повітряну атаку заявив глава Республіки Башкортостан Радій Хабіров. За його даними, перший дрон упав на території одного з підприємств і нібито завдав мінімальної шкоди, а два інших якраз таки приземлилися у промзоні. Там і функціонує «Башнефть Уфимський НПЗ», одне із найсучасніших російських нафтопереробних підприємств. Губернатор області переконує, що жертв і руйнувань там буцімто немає, і завод працює у штатному режимі. Але і незалежного підтвердження цієї інформації теж нема. Регіональна влада РФ часто зменшує наслідки атак безпілотників. Тож, що на нафтопереробному підприємстві відбувається насправді, ми з вами, ймовірно, дізнаємося пізніше. Що думаєте про ці атаки на ворожі НПЗ ви? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Нові жертви іспанської повені. Кількість загиблих від стихійного лиха зросла до 158. Рятувальники продовжують шукати зниклих безвісти. До пошукових робіт долучають додатково 500 військових. Руйнівна повінь, що обрушилася на країну днями, стала найгіршою за півстоліття. Стихія не вщухла і досі. У деяких регіонах оголошено червоний, найвищий рівень небезпеки. А громадян просять не залишати свої будинки без потреби. Заблокованими чи недоступними лишаються 150 автомобільних шляхів. Після повені дороги і вулиці вкриті розмитим ґрунтом, а проїзд нерідко блокують знесені водою автомобілі. Напередодні Євросоюз заявив про готовність допомогти Іспанії подолати наслідки повені. Щойно від Мадрида надійде відповідний запит. Європейське майбутнє для Молдови. Конституційний суд країни схвалив результати референдуму про євроінтеграцію. Голосування мало приголомшливі результати, адже прихильників і противників вступу до ЄС було майже порівну. Зрештою, за проголосували 50,46%, а проти 49,54%. Отже, прихильники євроінтеграції перемогли. Рішення Конституційного суду країни схвалити результати референдуму є остаточним і оскарженню не підлягає. Відтак, європейські прагнення зафіксують у Конституції країни, там створять окремий розділ, а до вступної частини додадуть слова про незворотність європейського шляху держави. Зробити це зможуть після ухвалення відповідного закону у парламенті. Картини з колекції державного зрадника Віктора Медведчука виставили на Прозоро продажі. Серед них роботи «Ведмедики у сосновому лісі» і «Кримський аромат». АРМА оголосило про початок реалізації. Вже опубліковано близько 40 картин зі 136. Щодня організатор торгів додаватиме на майданчик нові лоти. Пропозиції від потенційних учасників аукціону прийматимуть до 8 вечора 12 листопада, а наступного дня проведуть аукціон і картини перейдуть до нових власників. Раніше всю цю колекцію оцінили у майже 4 мільйони гривень. Найдорожча робота – це композиція із човнами. Її оцінили у понад 392 тисячі гривень. За висновком експертів Національного художнього музею України, ці картини не мають культурної та історичної цінності, відтак можуть бути реалізовані. Виручені кошти агентство з розшуку та менеджменту активів направить на купівлю військових облігацій. Усього ж в АРМА було передано 285 картин, з них 149 визнано такими, які мають культурну та історичну цінність, тому їх згодом передадуть до музею. Цього року вже було реалізовано колекцію дороговартісних годинників кума Путіна. Сюжет про це ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі, а також автомобіль марки «Майбах», квадроцикли та багі. В коментарі ТСН Онлайн голова АРМА Олена Дума зазначила, яка з робіт була Найдешевше.
Прозоро продажі вже оголошуються картини Медведчука. Вони розбиваються кожна на окремі лоти. Щодня ми отримуємо нові і нові. Всього 136 картин Медведчука буде продано. Мені приємно зазначити, що найдешевшою картиною є портрет Медведчука, оцінений в 5 тисяч гривень.
В Одесі відправили під арешт лікаря, який допомагав чоловікам уникати мобілізації. Вийти під заставу підозрюваний зможе, якщо внесе 10 мільйонів гривень. Це працівник обласної лікарні. Слідчі встановили, до схеми він долучив 12 колег із різних лікарень міста та посадовців МСЕК. За гроші ставив вигадані діагнози, підтверджував їх фальшивими історіями хвороб і навіть знімками МРТ. Члени МСЕК, які отримували свою частку грошей, визнавали чоловіків інвалідами. Організатор схеми відправився за ґрати першим. Його спільникам правоохоронці готуються оголосити про підозру. Незаконними послугами медиків встигли скористатися щонайменше 4 десятки чоловіків. Троє дітей у реанімації, їхня мама загинула. На Вінниччині ціла родина отруїлася грибами, які напередодні зібрали у лісі. 33-річна жінка померла в лікарні майже відразу. Двох п'ятирічних дівчаток та семирічного хлопчика доправили спочатку до обласного шпиталю, але через важкість стану переправили до столичного Охматдиту. За тиждень лише на Вінниччині через отруйні гриби померло двоє людей. Медики кажуть, достатньо одного отруйного гриба на весь кошик, щоби вечеря стала смертельною. І закликають не вживати незнайомі гриби і категорично забороняють давати їх дітям.
Це сім'я, вони вживали дикорослі гриби, там була суміш, різні були гриби. От, мати померла, дві дитини знаходяться в важкому стабільному стані, одна в важкому критичному.
Підгодовувати безпритульних тварин заборонено у Кушугумській громаді на Запоріжжі. Таке рішення адмінкомісії при селищній раді. Попередження стосується підприємців, які біля крамниць влаштовують їдальні для чотирилапих, адже ті згодом зграями нападають на людей. За кілька останніх місяців уже 10 звернулися до медиків із наслідками нападу вуличних псів. Як люди відреагували на таке рішення, дізнавалася кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Вони агресивні та об'єднуються у зграї. Жителі Кушугумської громади скаржаться на безпритульних тварин, які з початком повномасштабної війни заполонили вулиці.
Ну це ж ненормально. Їх з кожним днем все більше і більше. Піднімалася зграя собак, на мене напали. Напали, я взяла камінець. Якби я не взяла камінець, що я сьогодні прийшла до селищної ради? Ну, що робити?
І пані Ірина не єдина. За останні кілька місяців у громаді зафіксовано з десяток нападів вуличних зграй, в які збиваються покинуті тварини.
Прибігла до нас і стала нападати на неї, на дівчинку.
Вона не вкусила її, але вона дуже гавкала і злякала її, і порвала їй курточку.
Ми з донькою не можемо пройти в центрі, бо вони кидаються. Хтось їх підкармлює возле магазинів. Ну, просто це жах.
Найбільше скупчення собак, кажуть місцеві, біля павільйонів та кіосків з їжею. Тому селищна рада заборонила годувати безхатніх тварин у громадських місцях.
Кусають безпритульні тварини, які перебувають біля цих закладів. Звернулись до підприємців, щоб вони не облаштовували місця перед входом в заклади, а робили це подалі від закладів.
Втім, покарання за це немає, як і механізму відслідковування, як виконують це рішення. Продавці ж, які працюють на ринку, обурені. Пані Ольга, яка торгує свіжиною, каже, що просто не може покинути на голодну смерть чотирилапих.
Якщо вони заборонили, то для цього потрібно буде організувати якийсь притулок для животних, і щоб вони його самі займалися цими животними. Отак, ну, дуже жалко собак. Вони голодають, це безхатні.
Собачок, якщо ми не будемо кормити, та тихо, бо мені діти дадуть, що то їм буде капець і нам. Ну, голодні собаки, вони будуть кидатися на людей.
За відсутності офіційного притулку опікуються покинутими тваринами волонтери. Пані Ірина, хоч і на пенсії, опікується сімома десятками котів та собак. Каже, більшість її підопічних покинули на призволяще сусіди, які виїхали з-під обстрілів.
Кошти не виділяються, притулків нема, тваринок кидають. Ми що, чекаємо северокорейців, щоб вони поїли всіх собак і всіх котиків, чи що? Или ми повинні завжди залишатися людьми? Ну, це ж наші брати менші.
Допомагають жінці, зокрема, пожертви небайдужих, але усім безпритульним тваринам дати раду вона не може. У Кушугумській сільраді кажуть, що перед вторгненням виділили ділянку під офіційний притулок, але наразі його будівництво не на часі. Єдине, що роблять зараз – стерилізують чотирилапих, аби їхня кількість не збільшувалась. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
На цьому у мене все. Більше свіжих новин у випуску о 14. Аби його не прогавити, тисніть дзвоник і підпишіться на канал. Побачимось!